Гаряча сесія. Не чекаючи завершення періоду відпусток, у міській раді почався новий політичний сезон. Принаймні так оцінили раптову активність громадян окремі депутати. Окрім протесту проти забудови території біля озера, у четвер штурмували раду мешканці будинку на Мазепи 35А. У своїх виступах не оминали нагоди критикувати певних обранців. Також своїми вимогами прийшли активістки громадського об'єднання «Мами Прикарпаття». Разом зі своєю малечою вони стурбовані чутками про новий дитмайданчик на Валах.
Там уже є дитячий майданчик, який просто потребує ремонту і точно не з вартістю 150 тисяч гривень. В одному і тому ж місці два майданчика не потрібно.
Втім, у раді ці побоювання спростували. Та й загалом, каже Роман Онухрієв, з неконтрольованими виступами мешканців потрібно щось робити. Адже прогнозує, з наближенням виборів ці випадки лише частішатимуть.
Давайте ми з вами наступної сесії напишемо якийсь документ, який буде регламентувати спосіб, виступів окремих громадян чи мешканців тут, записавши про те, що мають пройти етапи депутатської комісії, виконкому, комісії іншого рівня, засідання погоджувальних рад, аж тоді на сесії. Тому що, колеги, повірте, чим ближче до виборів, тим частіше такі ситуації будуть. Ми повинні працювати.
Вистачало і суперечок між самими депутатами. Сергій Борзов, зокрема, неочікувано запропонував припинити діяльність комунального підприємства «Сервіс авто». Мовляв, ця фірма вже давно збиткова і є тягарем для громади. Колеги натомість запропонували спочатку обговорити роботу структури, а вже потім думати над рішенням.
Хотілося б заслухати інформацію від управління податкової про збитковість і про погані показники в сенсі наповнення бюджету цього комунального підприємства.
На сайті міської ради є реєстр, наберіть там сервіс авто, і там буде рішення виконавчого комітету щодо його діяльності. Там є додаток, він абсолютно доступний. Нажимаєте, відкриваєте, там написано. По 200 тисяч збитків, там підпис директора підприємства.
Підсумку рада погодилася наразі лише заслухати звіт про роботу сервіс авто. Щодо конкретних рішень, то нині депутати проголосували за надання комунальних пільг учасникам АТО. А ще виступили за перевірку придатності до навчання усіх шкільних тирів та допомогу у проведенні уроків захисту батьківщини.